Доброго дня! Мене звуть Побігайло Віталій Анатолійович. Я доцент кафедри електропостачання Навчально-наукового інституту енергозбереження та енергоменеджменту. Зараз ми з вами знаходимося в лабораторії електричних станцій та підстанцій та електричних апаратів. Ця лабораторія заснована в 2005 році, має винагороди, має визначення адміністрації НТУ КПІ імені Сікорського щодо навчального процесу, щодо якості проведення навчального процесу в цілому. Давайте пройдемось трошки по лабораторії і подивимось, де, в яких умовах мають і можливість, і працюють безпосередньо наші студенти, наші майбутні студенти. І дуже цікаві питання з вами зосередимо. Тобто, поїхали. Лабораторія побудована таким чином, що в центрі лабораторії знаходиться обладнання. Це обладнання сучасне, діюче. Але за вимогами безпеки ми це обладнання вивчаємо теоретично. Конструкція, вибір, налаштування, основні технічні параметри, порівняння. Це і вакуумні вимикачі, це і елегазові вимикачі, роз'єднувачі, <clears throat> ізоляція. От так само перед нами сучасні елегазові вимикачі. У нас представлена продукція багатьох компаній, багатьох організацій сучасних світу, Європи. Нам надають обладнання, за допомогою якого ми можемо надавати інформацію, знання для всіх бажаючих студентів, які хочуть у нас навчатися. Тобто, давайте далі подивимося. <clears throat> По периметру лабораторії у нас знаходяться стенди, де безпосередньо проводиться практичні дослідження, вивчання, наукові досліди, обладнання, розгляд, де студенти своїми руками щось роблять, щось досліджують. Це і дослідження плавких запобіжників. На цьому стенді студенти спалюють плавкі запобіжники, тобто, грубо кажучи, досліджують їх часострумові характеристики. Це і дослідження трансформаторів струму. На цьому стенді, як ви можете побачити, представлені сучасні трансформатори струму, де студенти вивчають характеристики, причини і способи компенсації похибки роботи таких дуже важливих сучасних приладів, як трансформатори струму. Отже, наступний стенд – автоматичні вимикачі. На цих стендах автоматичних вимикачів студенти досліджують характеристики, часострумові характеристики, визначають номінативний струм автоматичних вимикачів, вивчають конструкцію. Ми зі студентами їх розбираємо, доглядаємо, вивчаємо, розбираємо щодо конструктивних особливостей, способи вибору цих пристроїв. Рухаємось далі.
На цьому стенді студенти і майбутні наші студенти, і діючі наші студенти досліджують диференційний захист. Безпосередньо ви бачите пристрої захисного відключення із захистом від надструмів. Це дуже цікаві сучасні пристрої. Ці пристрої використовуються і як в побуті, і в промисловості. Ми досліджуємо їх характеристики, порівнюємо. Студенти вчаться використовувати їх безпосередньо в мережі і тощо. Наступний наш стенд, де студенти працюють, це стенд роботи, дослідження роботи магнітних пускачів і магнітних контакторів. На цьому стенді студенти збирають схеми реверсивного, нереверсивного керування, да? Тобто напругу притягування, відпускання, взагалі знайомляться з сучасними технологіями, сучасним обладнанням. І ще раз наголошую на тому, що це обладнання сучасне і воно надається нам різними виробниками для навчального процесу. Ну, собственно кажучи, ще раз повертаємось от всередині те, що ми маємо. От. Це все дуже цікаво, лабораторія оснащена, тут у нас є інтернет, у нас тут тепло, у нас зручно, студенти працюють. Дуже приємно, що багато випускників нашої спеціальності, наших напрямків, за якими ми готуємо студентів, потім повертаються, потім звертаються до нас за консультаціями, за порадами. Отже, на цьому я хочу завершити такий екскурс, огляд нашої лабораторії, лабораторії електричних станцій та підстанцій, і запрошуємо вас до себе на навчання. Welcome to IEE. Дякую.